Привіт, малята! Мене звуть Андрій. Матуся відправила мене у магазин. Допоможіть мені, малята, порахувати, на що мені вистачить моїх коштів.
Ну що, малята, допоможемо? А вже ж так. Подивіться, дітки, скільки у Андрійчика грошей. Так, 10 гривень. Який товар він може придбати за ці гроші? Подивіться на цінники. Так, він може придбати ведмедика. Скільки грошей у Андрія? В нього є 5 гривень і 2 гривні. Скільки буде разом? 5 плюс 2 дорівнює 7. У Андрійчика 7 гривень. Що ж він може придбати? Так, морозиво. Скільки грошей у Андрійка? Так, 6 гривень. Що він може купити за ці гроші? Так, банку з варенням. А якщо він її не купить, що він може ще придбати? Так, морозиво. Він витратить усі гроші? Ні, у нього залишиться решта. Скільки залишиться грошей у Андрійка? Було 6 гривень. Він витратив 4 гривні. Тож 6 відняти 4 дорівнює 2. У Андрійчика залишиться 2 гривні. Дітки, інколи так трапляється, що не вистачає грошей на всі наші забаганки. Тож давайте з вами розглянемо картинки і з'ясуємо, що таке першочергові потреби людини, що потрібно купляти у першу чергу.
Що важливіше, цукерка чи сіль? Що оберемо? Так, сіль. А тут шоколад або ковбаса? Так, ковбаса. Солодка вода чи молоко? Зараз попрацюйте самостійно. А зараз пропоную вам пограти в гру, що можна купити за гроші, а що ні. Гроші відіграють велику роль у нашому житті, однак не все можна купити за гроші. Тож давайте поміркуємо, що продається і купується за гроші, а що ні. Будинок можна купити за гроші? Так. А сім'ю? Ні. Купити квіти? Так, можна. А купити любов матусі? Ні. Купити друзів? А вже ж не можна. Придбати меблі? Так, можна. Купити книжки? Так.
Дякую, малята, вам за вашу допомогу і до нових зустрічей!